Привіт! У мене тут є цікава збірочка на Intel Core ай сім чотирнадцять сімсот F та сорок шістдесят Ti. І, мабуть, ви скажете, та ми вже таких збірочок бачили ого-го. На що я вам відповім? Так, про ці залізяки ви знаєте, мабуть, вже абсолютно все. Але як щодо всього іншого? Отже, давайте до всього іншого. Але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, це корпус. І нарешті це щось невисоке та пузате. Мабуть, це спеціально для того, щоб я поруч з ним в кадрі виглядав більш гармонійно. Це AeroCool Dryft G B K V два. Корпус панорамний. Фронтальна та права частини закриті загартованим склом. Все інше з холоднокатаної сталі товщиною в сім десятих міліметра. Ви бачите все, що у вас відбувається всередині. Не бачите ви лише другу камеру глибиною у дев'яносто шість міліметрів, в якій легко сховати навіть найкосорукіший кабель менеджмент у світі. Тут є і місце для жорсткого диску три п'ять або для двох ес ес ді-шок форм-фактору два і п'ять. Більше простору в основній камері, краща повітропровідність. І для цієї повітропровідності у вас є аж шість передвстановлених вентиляторів з ей ар джі бі підсвіткою. Один позаду, два на лівій поверхні та три знизу. Ті, що на лівій поверхні чотирнадцять сантиметрів, всі інші дванадцять. Якщо цього замало, то зверху ще є місце, куди можна додати ще вентиляторів або радік від рідинного охолодження. Що тут, власне, і зроблено, але до рідинного охолодження трохи згодом. Всередині купа вільного простору, тому влазять відяхи розміром до чотирьохсот дев'ятнадцяти міліметрів та кулерні башти висотою до ста шістдесяти двох міліметрів. І зацініть універсальність. Корпус сумісний з материнками ей ті екс, Micro ей ті екс та Mini ай ті екс. Зверху та знизу у вас пилові фільтри на магнітах. Їх дуже зручно знімати для очистки. А ще зверху у вас кнопки живлення, збросу та підсвітки, плюс необхідні порти. Два ю ес бі три нуль, один ю ес бі два нуль, два окремих міні-джека під мікрофон та навушники. Трохи не вистачає Type-C, як на мене, але то таке. Корпус дихає, він про якісну вентиляцію, але при цьому він тихий. Прям неочікувано тихий, аж до того, що можна сказати, що він шепоче. Ну і виглядає він реально красиво, якщо ви фанат такого типу дизайна. Але їдемо далі. Нещодавно на нашому каналі виходив гайд з вибору блоку живлення. І ось там я рекомендував купляти блок живлення окремо, замість того, щоб використовувати той, що інколи йде в комплекті з вашим корпусом. Бо так ви підбираєте блок живлення саме під ваш конкретний конфіг. І тут все зроблено правильно. Блок живлення окремий. І це aerocool Aero Bronze сімсот п'ятдесят ві. Він має сертифікат вісімдесят плюс бронз і він трохи дешевший, ніж його модульний аналог. Саме через окрему камеру в корпусі на модульності можна заощадити. В ньому японські конденсатори з діапазоном температури до ста п'яти градусів, коефіцієнт корисної дії становить дев'яносто відсотків. Є купа усіляких захистів, а ста двадцятиміліметровий вентилятор ефективний, але при цьому тихий. З цим розібрались, їдемо далі. Водянка id Cooling еф екс двісті сорок ей ар джі бі. Вона сумісна з усіма більш-менш сучасними сокетами, Окрім хіба що чогось дуже антикварного. Мідний радік, два ста двадцятиміліметрових вентилятори з максимальною кількістю обертів у тисячу вісімсот, сорокасантиметрові тюбінги з додатковим захистом. Водянка переганяє сто шістнадцять літрів на годину та має Т Д П у двісті п'ятдесят ват. Звісно ж, A R G B підсвітка усюди. До її ефективності повернемось у тестах. Не підсвітки, водянки. Накопичувач ем два Prologix S триста вісімдесят з підтримкою P C I Express три нуль чотири ікс та N V M E на один терабайт. І, до речі, у нас на каналі вже був його огляд серед інших девайсів від Prologix, посилання теж залишимо в описі. Правда, трохи меншого об'єму, але суть абсолютно одна й та сама. Якщо коротко, то тип пам'яті T L C, а якщо про швидкості, то це вже під час тестів. Проц, повторюсь, Core ай сім чотирнадцять сімсот F, відяха Asus GeForce R T X сорок шістдесят Ti Dual Evo O C на вісім гігабайт. Оператива Patriot Viper Elite D D R п'ять R G B з частотою шість тисяч двісті мегагерц двома планочками по шістнадцять гігабайт кожна. І воткнуто усе це в Asus Prime вісімсот шістдесят M A C S M. Ось єдине, що мені тут не до вподоби, це материнка без Wi-Fi. Але то я. Давайте вже нарешті до тестів, і першою хай буде ес ес ді-шка. Не рекордний, але для свого цінника доволі непоганий результат. Далі їдемо в три D Mark. Всюди звертаємо увагу на температури. Як на мене, водянка нормально вигрібає доволі гарячий проц. У мене до неї жодних питань немає. А корпус вигрібає охолодження віддяхи. Всі пруфи на скрінах. Але головне — це стрес-тест в Аїді на годину. І для чистоти експерименту виключаємо з нього відяху, щоб подивитись, як молотить саме водянка на проці. За весь час тільки один раз температура стрибнула вище вісімдесяти градусів. І другий прогон вже з відяхою, щоб зрозуміти, як дихає весь корпус. Теж на годинку. Картина плюс-мінус та ж сама, плюс пара градусів. Тобто все добре. Насправді ні. Аїда — це не головне. Головне — це тести в іграх. Все тестую на ультрах та у Full H D. І не тому, що я хочу у Full H D, а тому, що Монік у мене Full H D. Ну і для того, щоб все було прям дуже чесно, хай будуть бенчмарки. Skull and Bones в середньому видав сто тринадцять кадрів на секунду. Assassin's Creed Mirage показав сто десять кадрів на секунду в середньому. Ну і класика Red Dead Redemption два. Він показав вісімдесят шість кадрів на секунду у середньому. Ані під час бенчів, ані під час ігор комп не намагався злетіти в повітря чи перекричати колонки, що були до нього під'єднані. Тому охолодження в усіх його проявах від конструкції корпуса та вентиляторів до водянки шикардосне. Знаєте, цей відос не те, що про цю конкретну збірку. Він більше про потенціал, який ви можете реалізувати з цим корпусом, з цією водянкою, з цим блоком живлення, бо їх вистачить навіть на більш дорожчі та гарячі залізяки. Давайте подивимось на ціни. Корпус три тисячі двісті гривень. Блок живлення три тисячі двісті гривень.
Водянка дві тисячі триста гривень. Так, уявіть, водянки тепер коштують адекватних грошей, і це вже давно не щось мільйонерською мовою. Ну і ес ес ді, яка допоможе заощадити на пафосному бренді, дві тисячі шістсот вісімдесят вісім. Попри не дуже вражаючі її тести, не було відчуття, що щось довго запускається чи завантажується. Це, звісно ж, ціни на момент зйомки цього відоса. Якими вони будуть завтра, я не знаю. Може менше, може більше, може ядерка. Головне ж це позитивний настрій та оптимізм. Але сто відсотків впевнений, що ці комплектуючі вам сподобаються. І на цьому у мене все. Дякую за перегляди, не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відоси. Побачимось!